На календарі тринадцяте березня, п'ятниця. Схід сонця о шостій годині сімнадцять хвилин, захід о сімнадцятій годині п'ятдесят дев'ять хвилин. Тривалість дня одинадцять годин сорок дві хвилини. Місяць у Стрільці, йде двадцять третя місячна доба. Цього дня іменини відзначають Нестор, Марина, Василь, Микола, Кіра, Арсен. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем тринадцятого березня Василя Теплого, крапельника. За багатовіковими спостереженнями цього дня, як правило, буває відлига. Сонце вже відчутно пригріває, з дахів починає капати зледенілий сніг. Вважається, що на Василя Теплого мисливцям треба збиратися на полювання на зайців. Помічено, що коли цього дня випадає дощ, то літо буде мокрим. тринадцятого березня також Іоанна Касіана. В народних легендах він виглядає похмурим і злим чоловіком, і лихо тому, на кого він гляне. Касіан на скот гляне, скот валить, на дерево – дерево валить, говорить прислів'я. Раніше око Касіана вважалося настільки небезпечним, що в цей день селяни взагалі не виходили з осель до сходу сонця. У народі помічено, що цей день завжди буває теплим, щоправда, і дощ може бути, але це хороша прикмета на багатий врожай і гарне літо. Наші пращури спостерігали, як тануть круги навколо дерев. По цьому судили про весняну погоду. Круті краї, крута і весна буде, пологі, весна буде протяжною. тринадцятого березня вважається астрономічним рубежем зими і літа. А зараз якою буде погода тринадцятого березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області день буде похмурим. Вранці очікується дощ, після обіду дощ послабшає. Вітер північно-західний один-три метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят п'ять відсотків. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс шість градусів, а вдень потеплішає від п'яти до десяти з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від трьох до шести градусів тепла, а денні коливатимуться в межах п'яти-десяти градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс сімнадцять і дев'ять градусів тепла була зафіксована у двохтисячному році, а мінімальна – мінус шістнадцять і два морозу у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки тринадцятого березня?
Овни. Втома, сторонній вплив або несприятливий збіг обставин може негативно позначитися на результатах у професійній сфері. Постарайтеся не відволікатися на другорядні деталі. Цілеспрямованість і зібраність допоможуть знизити негативні тенденції дня. Тельці. В цілому сприятливий день. Постарайтеся спланувати його з самого ранку. Можна ставити перед собою глобальні завдання. Ділові зустрічі плануйте на першу половину дня. Вдалими будуть покупки, вкладення коштів. Близнюки. Незібраність, деяка невпевненість у правильності своїх дій може ускладнити ділові переговори у першій половині дня. Не розпилюйте свої сили. У другій половині дня з'явиться можливість продемонструвати ділову хватку і укласти вигідний контракт. Раки. Вдалий день, якщо ви сплануєте його заздалегідь. Призначені ділові зустрічі краще провести в першій половині дня. День гарний для покупок. Леви. Заплановані покупки краще зробити до обіду. Слід активно шукати нові джерела заробітку, але при цьому уникати сумнівних пропозицій. Діви. Суперечливий день. Помилкова рада або суб'єктивна оцінка ситуації може негативно позначитися на результатах роботи. Доля посилає вам випробування на цілеспрямованість і зібраність. Терези. У першій половині дня занепад життєвих сил, незадоволеність собою знизить працездатність. Можливо, ви отримаєте повідомлення, яке змусить вас відправитися в поїздку. Вірогідні фінансові проблеми. Скорпіони. Важкий день, пов'язаний із протиріччями, суєтою. Вам доведеться проявити холоднокровність та творчий підхід до справи. Попереду у вас довгоочікувана зустріч з розуміючою вас людиною. Стрільці. Зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Якщо ви збираєтеся в поїздку, будьте уважні на дорозі. Вірогідні травми, аварії. Не ігноруйте чужу думку або власну інтуїцію. Не слід переїдати та вживати спиртні напої. Козероги. На вас чекає спокусливе знайомство, але не поспішайте до чергових любовних перемог. Можливо, ви приймаєте бажане за дійсне. Водолії. День несприятливий для встановлення нових відносин. Не квапте події. З недовірою поставтеся до привабливих пропозицій, не пускайтеся в авантюри. Риби. Вас чекає спокійний трудовий день. Рекомендується обміркувати план подальшої роботи, запланувати відпустку, зробити необхідні дрібні покупки. Бережіться спокус, будьте терплячі і уважні з дітьми. Рекомендується вживати більше зелені, овочів, соків, відмовитися від алкогольних напоїв. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і гарного настрою!